У нас сьогодні засідання Ради національної безпеки і оборони відбувається за надзвичайних обставин. І порядок денний, який був сформований, передбачає аналіз поточної ситуації, яка склалася на території Донецької, Луганської областей. Також пропонується обговорити деталі мирного плану ініціатив президента, який має бути запропонований вже на цьому тижні. Крім того, за розкладом і по графіку, відповідно до тих рішень, які сьогодні прийме Рада національної безпеки і оборони, буде запропоновано е, припинення вогню як початок реалізації мирного плану президента. Я також сподіваюся, що нам вдасться все зробити, щоб це прозвучало вже на цьому тижні. І ми очікуємо дуже скоординованих дій всіх представників української влади і рішуче схвалення мирних ініціатив президента мешканцями Донецька, мешканцями Луганська, що дає можливість мирного вирішення ситуації на Донбасі. Я хочу наголосити, що час дії припинення вогню буде обмежений. Бо буде безвідповідально сьогодні е, втягуватись в затяжний переговорний процес, бо нам не потрібні переговори ради переговорів. Нам сьогодні конче потрібно, щоб ми вийшли на режим, коли е, з одного боку ми зможемо гарантувати безпеку всім, хто живе на Донецьку і Луганську. Ми можемо гарантувати е, захист від мародерства. Ми можемо і сприятимемо процесу роззброєння, за яким послідує е, рішення щодо е, амністії або е, захисту від кримінальної відповідальності тих осіб, які не скоїли важких злочинів, на чиїх руках немає крові. Левову частину мирного плану ми виклали, наша команда, під час моєї інаугураційної промови президента. Там є і ключові елементи децентралізації влади. Хочу вам сказати, що підготовлений, і ми обговорили із прем'єр-міністром України, і з головою Верховної Ради конституційні зміни, Я думаю, що на цьому тижні проект Конституції мною буде підписаний, проект змін до Конституції і внесений до парламенту. Також сподіваюся, що цього тижня він буде направлений до Венеціанської комісії. І цей проект змін до Конституції передбачає ключовий елемент мирного плану – децентралізація влади. Децентралізація влади, над якій багато працював український уряд, основні концепції якого були розроблені і погоджені зі мною. І я впевнений, що таким чином делегування значної частини президентських повноважень територіальним громадам дозволить сьогодні взяти на себе і відповідальність, і е, е, напрямки щодо розвитку регіонів саме територіальним громадам і е, місцевим радам, які будуть обрані вже з новими повноваженнями і які будуть мати можливість формувати виконкоми. Я переконаний, що леву частину проблем, починаючи від проблем застосування мови, включаючи російську мову на території громади, це буде повноваження місцевих органів влади. Значна частина гуманітарних питань, значна частина, значне розширення бюджетних можливостей буде кореспондуватися з значним підвищенням відповідальності, відповідальності територіальних громад. Також передбачається, що е, одразу ж після прийняття мирного плану і прийняття змін до Конституції мають бути проведені дострокові місцеві вибори на Донецьку і Луганську, для того, щоб громада мала можливість сформувати своїх представників і таким, в такий спосіб дати їм владні повноваження, за які б вони би несли відповідальність за мир, спокій та злагоду на території громади. Причому активне і рішуче укріплення боєздатності Збройних сил України також буде ключовим елементом моєї президентської політики, і ми зможемо сьогодні гарантувати, в тому числі і недоторканність кордонів України, в тому числі на ділянці кордону з Російською Федерацією. Ви знаєте, що одним із пунктів сьогоднішнього засідання Ради національної безпеки і оборони є е, завершення процесу повернення контролю над е, ділянкою кордону України з Російською Федерацією, і можу констатувати, що за останній тиждень досягнуті рішучі зміни в ситуації на цій ділянці кордону. Більше двохсот п'ятдесяти кілометрів кордону повернутий контроль, встановлені блокпости, і за моїм дорученням сьогодні секретар Ради національної безпеки і оборони провів відповідну прес-конференцію з визначенням нових блокпостів, нових е, е, пунктів розташування Збройних сил спільно з прикордонниками, які сьогодні дозволяють стверджувати, що шляхи потрапляння до української території збройних підрозділів, танків, систем залпового огня, артилерії, яка ще нещодавно вільно перетинала кордон, сьогодні на двох найбільш небезпечних ділянках цей шлях закрито. І ми рішучими діями на цьому тижні збираємося відновити безпеку на державному кордоні. Я сподіваюся, що нам це вдасться зробити в повному обсязі. Відверто кажу, що це є єдиним стримуючим моментом для запровадження режиму припинення вогню. Як тільки кордон буде закритий, одразу ж ми можемо проголошувати систему припинення вогню. Оголошувати припинення вогню на відкритому кордоні є безвідповідально до ситуації, яка складається в Донецьку і Луганську. І сьогодні, я ще раз кажу, рівень боєздатності, рівень рішучості Збройних сил, прикордонників, Національної гвардії дає мені оптимізму щодо термінів запровадження. Крім того, ми заслухаємо ситуацію на території області, і у нас присутні сьогодні і виконуючий обов'язки губернатора Луганська, і глава адміністрації Донецька. І я думаю, що сьогодні у нас буде розглянуто і питання оборонного замовлення з урахуванням уже тих, тої ситуації, того досвіду, який ми набули за останні два-три місяці.